Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Готую варення з малини. Щоб не затягувати ролик, рецепт той, що готувала варення з смородини. Я закріплю, як це правильно, в коментарі, першому коментарі. І також залишу посилання внизу під відео. Сподіваюся, що вийде в мене залишити посилання. Значить, все робимо так, як смородиною, проварюємо, додаємо цукор маленькими порціями і далі зараз вибираємо в баночку. Хочу приготувати так, щоб і зекономити кришки металеві, тому що вони дорогі, в нас 200 гривень пачка вже. І щоб воно було густеньке. Тому зараз розкладаємо його гарячим у баночки. Наповнила баночки варенням, бачите, ось так трішки залишаю доверху. Ну, де ця різьба, що закручувати, я її залишаю десь так, щоб 1,5 столові ложки можна було досипати ще цукру. Все. Варення залишаю десь на 1,5-2 годинки, щоб воно вистигло і зверху зробилася така пленочка, кірочка на цьому вареничку. А далі покажу, що я ще зроблю. І просто буду закривати варення для зберігання капроновою кришкою. Так, варення вистигло, дивіться, яке воно апетитне в баночці. Зернятка аж світяться. Ось зверху воно присохло, є така кірочка. Бачите? Кірочка така є. Чи пленочка, як хто каже. І зараз сюди можна ложкою, а можна і так. У мене тут небагато вже в кружці такий цукру лишилося. Ось так засипаємо. Бачите, ми сипемо, робимо таку пробку. Все, баночки засипала. Цю я буду закривати ось такою єврокришкою, а ось цю баночку звичайною такою капроновою пластиковою. І воно дуже гарно зберігається. Бачите, треба, тут покажу, під стінки гарно так розрівняти, щоб була щільна цукрова пробка. Як ми знаємо, цукор – це консервант для варення. Так можна приготувати варення лише те варення, яке густе. З рідким таке не вийде, тому що цукор буде розчинятися і пробки ось такої не буде. Тому на густих таких повідлах, джемах можна робити пробку і тим самим заощадити на металевих кришках, які цьогоріч дуже і дуже дорогі.
Рецепт, чи верніше, який тут рецепт? Хитрість така, це ще від бабусі, колись вона так на кожній банці з варенням були ось такі цукрові пробки. Тому, кому ця інформація була корисна, поставте вподобаючку, підпишіться, напишіть коментар. Підтримайте цим канал. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та щастя. Пока-пока, друзі!